Так, у нас помощник допомагає мамі різати огірочки на піцу. Сьогодні будемо пекти піцу, да?
Да.
Старається, допомагає мамі. Молодчинка. Мама показала, як він ріже.
Добрий ранок усім.
Добрий ранок, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні ми з Павліком на кухні, як завжди. Він приготував для всіх таке своє блюдо. Покажи його ближче сюди до мами. Отак. Він у мами побрав трошки з тарілочок всякої всячини, смакоти і зробив таке блюдо для всіх, щоб всі смакували, да, Павлік?
Да.
Да. Ну, а ми сьогодні вирішили в очередний раз як хоч приготувати для всієї нашої родини здоровенну, круглу, велику піцу. Так, Павлік?
Да.
Ось ми приготували, ось ми нарізали в нас на піцу зверху буде яєчка, огірочки, трошки ковбаски, зелена і обична біла цибулька. У нас є кукурузка, натерли сир, домашній майонез, який я робила. Тут обикновенне одне яєчко, жовтий гарний домашній майонез. Одне яєчко і 100 грам олії, трошки і ложка чайна гірчиці. Трошечки ще посолила, да, і збила погружним блендером, получився свій такий майонез. Ну, звісно, покупний кетчуп, тому що ми вже свій з'їли такий. І будемо готувати тісто. Сюди я вже висипала кілограм борошна, так як у нас сім'я чимала, ми велику хочемо зробити гарну піцу. Якщо трошки тісто останеться, положимо в холодильник, пізніше щось видумаємо ще. В кілограм борошна я додала сюди 8 грам дріжджей сухих, ось я зверху вже посипала. Буду брати щепотку солі. Візьмемо для того, щоб гарно грали дріжджі, я беру небагато, а таку чайну ложечку з горкою сахару. Тому що якби було молоко, чи кисле молоко, чи сироватка замісить тісто, то не треба було б тоді сахару. А для того, щоб гарно грали дріжджі, треба додати хоч трошечки сахару в тісто. Ну і сіль для смаку. Я розмішаю зараз оці сухі інгредієнти. Сюди зроблю таку ямку. І сюди додаю, у мене все є півлітрова баночка теплої, не гарячої, а теплої води. Виливаємо сюди і будемо замішувати тісто. Так, тісто я замісила. Добавила, правда, ще 200 грам води. Це вийшло у нас на кіло борошна 700 грам Води тепленької і додала ще велику столову ложку олії. Коли я вже все змішала, до кучі почала вимішувати тісто, я додала олії, щоб не приставало тісто до рук і щоб воно не було забите, м'якеньке. Коротше, ми його зараз поставимо на розстойку, накриємо рушничком, і воно буде стояти десь півгодинки. Так, наше тісто підійшло, якось збільшилося в розмірі. Зараз ми його розділимо, мабуть, половинку. Я трошки підпиляю стіл, небагато трошки. Зараз розділю зараз тісто. Так приблизно стільки я на корж, на піцу треба розкатати. У мене така велика форма, але я змазала олією. Зараз розкатаю. Десь приблизно так. Такий товстий корж я не хочу робити, я зроблю якось більше начинки, ніж самого тіста. Зараз змісю гарненько до кучки. Розкатаємо по формі нашої формочки. Такої велика, гарна така у нас піца. Колись ми вже її, є в мене на каналі відео, так як ми з Павліком удвох, він мені допомагав. І сьогодні теж старався там допомогти, різати овочі. Я йому показувала, вчила, і він допомагав мені. Так, теж пекли ми вже з ним піцу. Це вже було давно. Рік назад, мабуть. Так, ну все, зараз ми їх розкатаємо. Потім я вже положу на дечко, так мені удобніше. І вже буду змазувати майонезом з кетчупом. Майонез, я нагадую, мій домашній. Через то він такий жовтенький, гарний такий. Я його зробила сама, хоч і перший раз, коли зніму відео, як я це роблю. І мені сподобався, і на вкус він хороший. Зараз ми його розкатаємо, положу на дечку, буду украшувати начинкою, тоді вам далі
Так, розкатали ми такий круглий гарний коржик.
Тепер я змішую велику столову ложку майонезу і додаю кетчупу. Це все перемішую. Розмішую кетчуп з майонезом. Так ми любимо, так у нас нам більш так подобається. Гарно розмішаю і буду розмішувати по всьому коржику, до країв гарненько, все, щоб було розмазано. Потім зверху буду кидати вже начинку.
Так, ось таку.
Ми піцу зробили, таку начинку на неї виложили огірочки, ми огірочки любимо. Ковбасу я круглачками не різала, ми ріжемо кубиком, так воно смачніше і хорошо різати. Зараз я її ставлю в духовку при температурі 180 градусів Десь на минут 20 добре. Коли вже коржик підпечеться, потім ми посипемо за минут 10-15 до того, як будемо виймати вже з духовки, посиплю я сиром натертим, щоб він розстав, зробила скорочка така, і буде наша піца готова.
Так,
Піца наша спечена, одрізали ми кусочок сиру, цей раз у нас хорошо чимало кинули. Хоч і розкатувала тоненький корж, він на дріжджах гарно підійшов, получився все одно тверденький. Але нічого, такий м'якенька, з начинкою. Я думаю, буде смачна зараз. З'їмо за півчаса та й не буде.